Вітаю вас, друзі! Послухайте віршик про хлопчика Василя. Ой, мороз, який мороз! Всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці. Дайте нам зернят, ців-ців. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко, всіх пташок нагодував, і, здалось, мороз пропав, горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Для чого хлопчик Василько вибіг на подвір'я? Вірно, для того, щоб погодувати пташок. Давайте уважно розглянемо картину. Яка пора року зображена на картині? Що робить хлопчик? Яких птахів він підгодовує? Назвіть осілих або зимуючих птахів, які зображені на картині. Це снігур. Цю пташку назвали так, тому що її добре видно на снігу. У неї яскрава червона грудка, а спинка і голова чорні. Снігур живиться ягодами горобини. А це синичка. Вона привертає увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Одягнена вона в жовту сорочечку і в чорну шапочку. Сорока. Сорока білобока має дуже цікаве забарвлення – біле з чорним. Ось чому про неї є таке прислів'я. Біла латка, чорна латка, по березі скаче. Слухайте наступну загадку. Маленький хлопчик в сірій свитині по дворі літає, крихти збирає. Так, це горобчик, ось він. Дітки, а скільки кроків робить горобчик за все своє життя? Вірно, жодного кроку, бо він весь час стрибає. А це щиглик, маленька лісова пташечка розміром з горобчика. Він теж прилітає з лісу поближче до людини, щоб знайти собі їжу. А це чорні поважні ворони, це великі птахи з міцним дзьобом. А ця пташка називається дятел. Він має червону голівку з чорним. Червоні бочки, дуже яскраве забарвлення. Дятел лісовий птах, як і щиглик. Але в люті морози дятли теж прилітають поближче до житла людини, щоб знайти собі харчі. Сюди ж прилітає і голуб.
Голуби – міські птахи. Вони завжди живуть поруч з людиною і знаходять собі харчування на смітниках або у годівничках. Розгляньте уважно картину. Яка пора року зображена на картині? Взимку на вулиці тепло чи холодно? Розгляньте уважно годівничку. Для чого потрібна годівниця? Хто до неї прилітає? Зимуючим птахам холодно і голодно взимку. Вони живляться комахами, які ховаються в сухому листі, під корою дерев, в тріщинах стін будинків. Під час заметілі, сильних снігопадів птахам важко знаходити собі їжу. Через кілька годин голодування вони можуть загинути. Тому люди облаштовують для них годівнички. Птахи прилітають до годівничок і скльовують насіння, зерна або крихітки сухого хліба. Окрім того, птахи знаходять комах-шкідників, що ховаються в корі дерев і кущів, на яких висять годівнички. Щоб допомогти птахам пережити зиму і не загинути від голоду, потрібно знати, який корм найкраще їм давати, а який заборонено. Що ж можна класти в годівничку? В годівничку можна класти насіння соняшника, несолоне сало, суміш насіння, фрукти і ягоди, горіхи, овес, пшеницю, просо, шишки та жолуді, крихти сухого хлібу. Ці продукти корисні для птахів. Вони допоможуть птахам запастися енергією, щоб пережити холоди. А чим же не можна годувати птахів, щоб їм не нашкодити? Птахів не можна годувати чорним хлібом, тому що в ньому багато солі та дріжджів. Не можна їх годувати солоною, кислою, гострою їжею, смаженою їжею, цитрусовими та бананами та очищеним пшоном. Тож для того, щоб не зашкодити пташкам, треба годувати їх тільки тим, чим їм корисно.
Пропоную вам намалювати годівничку для птахів. Давайте її розгляньмо. Дощечка квадратної форми. До гілки прив'язана нитками. В годівничці намалюємо корм, зерно, крихітки або горішки. За бажанням можете намалювати біля годівнички будь-яку пташку. Приступаємо до роботи.